Пірнути в себе, звичайно, страшно, пірнути в себе не так легко, але зробивши це, ти відкриєш, що бути собою нам призначено. Все наносне відсікаючи, впевненість твоя зростає, і кров по венах яскравіше, яскравіше тебе по життю понесе. Відкрий себе, давай, не бійся, за цим суть твоя стоїть. Ти знай, ти не один, із мрією, невідома сила світла за спиною. Неважливо, скільки б не було спроб, вставай і прямуй за мрією. Все вирішиться, і ти дуже здивуєшся після всього, як кожного разу легко. Це зараз, у моменті, здається так складно, і всі пишномовні слова так одразу відкидаються тобою, і світло в кінці тунелю бачиться ледве. Але твердо вірячи і зберігаючи в очах вогонь, оков сталеві ланцюги розсікаючи, свою мрію та силою духу окрилений, ти здіймишся, і світ тобі повірить. Всі двері відчиняться відразу, всі покличуть із собою. Тримай свої емоції в добрі, тримай себе у посмішці, будь впевнений.